Корисний, легкий, смачний. Саме таким повинен бути сніданок. У цьому відео розказую, як зі звичайної вівсянки зробити смачний перекус на ранок з ідеальним яйцем а-ля пашот та курячим філе. Насамперед потрібно зварити куряче філе. Вкидаю лавровий листок і кілька горошин духмяного перцю. Коли закипить, заберіть піну, яка утворилася. Варити потрібно 15-20 хвилин. До речі, такий бульйон зберігаю і потім додаю у страви під час приготування. Як м'ясо трохи остигне, нарізаємо кубиками. Їх будемо обсмажувати на вершковому маслі до золотистого кольору. Хочу зазначити, що одне таке куряче філе можна розділити на 4 сніданки. Тепер готуємо яйце. Щоб воно вийшло ідеальним, потрібно дотримуватися кілька простих правил. Перше, коли розбиваєте яйце, старайтеся не пошкодити жовток чи білок. Друге, яйце краще вкидати у воду з якоїсь посудини. Це може бути невелика склянка чи чашка. І третє, вода не повинна кипіти, але має бути вже близька до цього. Розмішуємо воду, щоб у центрі утворився коловорот, і туди легенько вливаємо яйце. Стежте за тим, щоб воно не прилипло до дна. Так можете зіпсувати яйце. Готувати потрібно близько 4 хвилин. Тим часом приготуємо кашу. Вівсянку я не відварюю, а просто заливаю кип'ятком. Води повинно бути трохи більше, аніж вівсяних пластівців. Накриваю кришкою і залишаю так паритися.
Через хвилину кладу шматочок вершкового масла і залишаю ще на кілька хвилин. Так воно встигне розтопитися. Щоб забрати яйце з води, краще використати шумівку. До речі, готуючи яйце таким способом, ви можете бачити рівень його готовності. Тепер викладаємо філе і яйце. Сніданок готовий. Смачного! Для одного такого сніданку вам потрібно 50 грам вівсяних пластівців, куряче філе, одного вистачає на 4 сніданки, одне яйце та вершкове масло.